Вітаю! Вже готове розширення для браузера для автоматичного заповнення календарного планування на сайті NZ UA. Для того, щоб його встановити, потрібно відкрити інші інструменти браузера, розширення. Якщо не увімкнений, то увімкнути режим розробника і вибрати опцію "Завантажити розпаковане розширення". Далі обираємо папку, де встановлене ваше розширення. Ось так називається у мене ця папка. І у вас з'являється ось таке розширення. Далі переходимо на сторінку журналу. Розширення можна побачити ось тут, можна, в принципі, його закріпити. Тут є невелика інструкція. Оновлюємо сторіночку, більше нічого не треба робити. І у вас з'являється кнопка автозаповнення. Якщо у вас є скопійовані теми календарного планування із домашнім завданням, натискаємо автозаповнення, вони з'являються ось тут. Не забуваємо пронумерувати, виставивши нумерацію наступного порожнього уроку. Це можна зробити автоматично, тобто, якщо, наприклад, наступний урок у мене буде там 50-й, то відповідно нумерація ось так виставляється. І далі натискаємо кнопочку "Зберегти". В процесі роботи розширення клітинки, які вже внесені, будуть зафарбовуватися зеленим кольором. Остання не зафарбовується і виводиться повідомлення про те, що вся інформація внесена. Достатньо перезавантажити сторінку і побачити результат роботи розширення. При необхідності за допомогою клавіші Insert, як це показано у підказці, можна додавати нові рядки до таблиці, змінюючи їх, вносячи потрібну інформацію. Якщо потрібно, можна видалити клітинку, ввівши послідовність del. Тоді цей рядок буде видалятися. Ну і далі процедура та ж сама. Пронумерували, зберегли.